У Вараші торговці одного з ринків лишилися без своїх місць. Люди багато років торгували вздовж дороги, облаштували там собі торгові точки. У місті дану дорогу вирішили зробити проїзною, а торговців переселити на територію ринку. Але нові умови підприємців не влаштовують. Чому, дізнавалась Тетяна Петрина.
Ідіть, ходіть туди, де ми там готували. А чого ви люди не надаєте місце?
Це торговці одного з ринків у Вараші. Люди обурені, бо тепер їм ніде торгувати. Багато років поспіль продавали свій крам на облаштованих місцях поблизу ринку. Зараз за цю ділянку між міською владою та продавцями розпочались справжні баталії.
Це все комунальна власність, дорога безпосередньо, розумієте?
Чому під час війни ви таку бучу робите? Для чого ви таке робите?
І відповідно, оця комунальна власність, ми сьогодні, ми сьогодні бачили з вами всіма, да? Як їхала машина, як ми всі тулились сюди, розумієте, і так далі.
А скільки років, а скільки років було комунальної власті не було? А двадцять років де ви були?
Ми просто повертаємо ділянку їй, її призначення, дорога проїзд.
На заміну проїзній частині людям запропонували працювати безпосередньо на території ринку, та умови там підприємців не задовільнили.
Зігнали всіх в одну кучу. Тут і риба, тут і колбаса, тут і масло, і от такий товар, як у мене. Було місце тут, щось стали мішати ми. От, ну що хочу сказати, що, звісно, треба розбиратися, треба йти вияснювати це. Ну, але ж діло в тому, що це директор повинен ринку ну, це робити. А ми повинні працювати.
Для людей, які все життя тут працюють, незрозуміло, чому саме у військовий час влада взялась за це. Припускають, цю ділянку хочуть використати у особистих інтересах.
Я двадцять п'ять років пропрацювала тут.
Платили і все, тож не стояли, да, задарма.
Мене ніколи не образив ні базарком, ніхто мене не образив тут. Завжди за мною заступалися. А зараз прийшла міська рада, зараз хто прийшов? А хто ще у нас володіє містом? Я не знаю, хто ще в нас володіє містом. Не базарком, не ми, ми ніхто. Ми тут як щури якісь стоїмо, працюємо, на Зе Се У ми передаємо.
Гонять, як ти з місця, да, да.
Ми завжди, ніхто із підприємців не стояв у стороні ніколи.
Директор ринку торговців підтримує. Впевнений, місто хоче забрати дану земельну ділянку.
Спочатку були такі дії, як зараз. Розогнать, вигнать і убрати. Почому? Тому що сюди готується друга людина, яка займе вот эти, эти, все ці територію.
Такі припущення підприємців представник міської ради Володимир Гребьонкін назвав безпідставними. Говорить, ділянка не передбачає ніяких торгових зон.
Я не знаю, звідки вони це придумали, звідки це взялося. Я ще раз наголошую, що відбуваються дії із повернення земельній ділянці її безпосереднє призначення – проїзд, дорога.
Для того, щоб, як я казав, що спеціальний транспорт може проїхати, там пожежний, в разі чого, або інший транспорт, який, я ж кажу, напрацьовані певні плани реагування з військовими, з спецслужбами, для того, щоб можна було задіювати.
Каже, місця на ринку вистачить для всіх торговців. Щоправда, контролер ринку каже, він поділений на промислові та продуктові зони, тому змішувати товари не зможуть.
Якщо та одна людина, що торгує з постіллю, перейде сюди, а остальні продукти не, не в змозі, немає їм місця. Це одна людина тільки торгує постіллю. А ми говоримо про загальну кількість людей.
Такі дії влади не влаштовують і деяких мешканців Вараша. Ті, з ким вдалося поспілкуватись, змінами не задоволені.
Це було нормально, і це було всім зручно. А це зараз убрали, тепер бігаєш, шукаєш, де що купити. Це бред просто.
Хай би люди торгували, а тепер їх повиселяли, хто знає куди.
І поки влада і керівництво ринку вирішуватимуть всі організаційні питання, підприємці лишаються заручниками ситуації. Кажуть, будуть торгувати і далі. Щоправда, де – не знають. Говорять, залишати людей без заробітку у час війни як мінімум несправедливо. Тетяна Петрина, Володимир Захаров. Новини Рівного.